Доброго дня, малята! Знову зустріч нас чекає. Хто сьогодні завітає? Ми не знаємо, але гарний настрій маємо. Гостей ми привітаємо. Звірята до нас поспішають, солодощі до чаю мають. Гостей чекаємо, а меблів не маємо. Що потрібно мати, щоб гостям було де сісти, солодощі куштувати? На чому ми сидимо? Відпочиваємо. Правильно, на стільчику. А коли сідаємо їсти, куди ставимо тарілочку або чашку? Правильно, на столик. Тож давайте й нашим гостям зараз зробимо стіл і столик, адже ці великі, так? Приступимо до роботи. Нам потрібен будівельний матеріал. Ось у мене є три цеглинки і три кубики. Якого вони кольору? Правильно, блакитного. Спочатку беремо один кубик, ставимо посеред столу. Наверх кладемо пластину, щоб посередині була. Тоді збоку ставимо другий кубик. Беремо пластину і приставляємо до нього. Ось збоку. З другого боку столу ставимо другий кубик. І так само пластину приставили. Ось у нас що вийшло. Гарний стіл і стілець маємо. Та гостей багато чекаємо. Тож часу не гаймо, будувати починаймо. Ось і гості завітали, на яких ми так довго чекали. Пригостимо їх чаєм. Бачите, як зручно сидять вони на стільчиках? На столі стоять що? Чашки, правильно. А тепер, дітки, спробуйте і ви так само збудувати ось такі гарні меблі для своїх звіряток. До побачення!